Холодильник. Найцікавішим місцем у квартирі був холодильник. Там повсякчас з'являлося щось нове і смачненьке. Розумна Соня навчилася відчиняти його ще змалку. Часом холодильник стояв собі тихенько, а часом буркотів, мов ситий кіт, навіваючи Соні думки про їжу. Спершу їй кортіло бодай глянути на неї, потім бодай торкнутися тієї їжі, а потім лиш понюхати, а потім їжа раптово зникала. Ти знову лазила в холодильник без дозволу, сердився Іван Іванович. Дивись, погладшаєш і у двері не просунешся. Як я тоді з тобою гулятиму? Соня обіцяла, що більше не наближатиметься до холодильника. І тиждень чи й більше тримала слово. А потім їй знову закортіло поглянути на їжу, просто перевірити, є вона там чи ні. І все починалось спочатку. Коли інших справ у Соні не було, їй дуже подобалося грати в піджмурки. Вона мала три улюблені схованки – під диваном, у коморі і у шафі. Соня сховалась у котрійсь із них і чекала, знайде її Іван Іванович чи ні. Усі місця Іван Іванович, звісно, чудово знав, та Соні не шукав. Рахую до трьох і йду гуляти без тебе, говорив він. Один, два. І на три Соня вихоплювалася зі схованки. А що хазяїн не хотів з нею грати, Соня мусила сама гратись у піжмурки чи з уявними злодіями й грабіжниками. Подеколи Соні ввижалось, як вони скрадаються в дім і цуплять коштовності, а її Соні не знаходять. Та хто зна чому ці уявні злодії вмить її знаходили і під диваном, і у шафі, і в коморі. Отож одного разу Соня зметикувала, сховавшись у холодильнику. Можливо, там її злодії не відшукають. Соня лиш не знала, поміститься вона в холодильнику чи ні. Ану, спробую. Спершу Соня ніяк не поміщалася, але потім здогадалася переставити консерви і банки на верхні полички. Заважала лиш ковбаса. Отож Соня її з'їла і чудово вмостилася в нижньому відділенні. Я зовсім і не товста, зраділа Соня, і хотіла вже було вилізти. Аж раптом дверцята холодильника зачинилися, і світло згасло. Ой! Соня штовхала дверцята, та зсередини вони не відчинялися.
Соня не на жарт перелякалася і замислилась, що ж їй робити далі. От якби Іван Іванович повернувся з роботи та схотів повечеряти. Чи злодюжки залізли у квартиру та надумали обчистити холодильник? Тут я як вискочу, як вистрибну, вони й утечуть. Та час спливав, а злодюжки не приходили й не приходили. Іван Іванович не повертався. Соні раптом спало на думку, що хазяїн навряд чи ж догадається, що вона в холодильнику. Хвилюватиметься, бігатиме і шукатиме її на вулиці, зателефонує у поліцію, до сусідів. Хвилювання, звісно, геть зіпсує апетит, і він навіть не зазирне до холодильника. От жах! Соня лежала й тремтіла, лиш не знала чому, з переляку чи від холоду. Узимку бувало й холодніше, та взимку Соня бігала і бігала так хутко, що де там морозу її наздогнати та схопити своїм крижаним лапищем. А в холодильнику не побігаєш і не походиш до пуття. Ще трохи, я таки замерзну, подумала вона собі. Аж тут холодильник відчинився, і вона побачила перелякане обличчя Івана Івановича. Соня хотіла було спитати, чи добре я сховалась, але видушила лиш з-з-з. Бачу, що замерзла, сказав Іван Іванович, дістаючи тремтячу Соню з полиці. А як ти здогадався, що я в холодильнику? Він так тремтів, що й здогадуватися було нічого. Іван Іванович поніс Соню в ванну, вмікнув гарячу воду і навіть не сварив її за з'їдену ковбасу. Лиш запитав, що ти робила в холодильнику? Вартувала ковбаску від злодіїв і грала в піжмурки, відповіла Соня. Після ванни хазяїн загорнув її в теплу ковдру та поклав на диван. І зовсім я не товста, буркнула Соня, поринаючи в сон. Ні, не товста, зітхнув Іван Іванович, але дурненька.